Далі Харків. Від ворожих ракетних ударів по центру міста загинула 91-річна жінка, 45 людей постраждали. В медзакладах нині перебувають 38, троє в тяжкому стані, з них одна літня жінка у вкрай тяжкому стані, вона у комі. Про наслідки атаки ми розпитаємо більше в Оксани Нечепоренко, вона з нами на зв'язку наживо. Оксано, вітаю вас. Харків тримається. Розкажіть, будь ласка, які наслідки, як все відбувалося?
Отже, у лікарні знаходиться понад 30 людей, це з 45 постраждалих, про яких відомо ось на зараз. П'ятеро з них – це діти віком від 2 до 14 років. Але нас попередили, що кількість поранених може збільшитися, адже люди починають потроху звертатися з пораненнями. На місці прильоту ми поспілкувалися, власне, з мешканцями пошкоджених будинків. Один з них – це пан Євген. Він нам розповів, що під час першого вибуху він вибіг разом із сім'єю у коридор, і ось саме там вже їх накрила вибухова хвиля другого вибуху, який стався, власне, у їх дворі. Які наслідки цього, я пропоную послухати його пряму мову.
Первый взрыв. Я, жена, дочка, внучка выскочили в коридор. Только сели на табуреточки, второй взрыв, все рушится, все падает, пыль. Внучка и дочка пострадали, у дочки перелом ноги, но не опасно, слава богу. Увезли в четверку. Внучка сейчас в детской больнице, у нее порез.
Вибухи сталися о 7:30 ранку. Це саме той час, коли дехто ще знаходився, власне, спали, а дехто вже збирався на роботу. В результаті обстрілів пошкоджено попередньо 6 будинків. Руйнація значна, адже мова йде не лише про вибиті вікна та вибиті двері, пошкоджені також дахи, інфраструктура цивільна, тобто у тих будинках немає теплопостачання. Також в результаті ось прильотів стався вибух на одній з газових мереж, його вже локалізували. Щодо ситуації у Харкові, її прокоментував Олег Синєгубов в єдиному марафоні, тож пропоную послухати його пряму мову.
Біля 6 ракетних ударів по Шевченківському району міста Харкова. Це житлова забудова, це майже центр міста Харкова. Руйнування досить значні. Знову ж таки, це житловий фонд. На місці працюють всі наші підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, національна поліція. Наразі будемо відповідно робити побудинковий обхід кожну квартиру, тому що знову ж таки вибуховими хвилями повибивало і вікна, і шибки, тобто руйнування досить значні житлового фонду. Тому відповідно прогнозуємо, що кількість постраждалих буде збільшуватися і тих, хто будуть звертатися до фактично медичних наших закладів.
Щодо саме використаної зброї, то у поліції нам повідомили, що зараз це уточнюється. Останнє слово за експертами, які ось на місці прильотів, власне, шукають залишки боєприпасів, залишки ракет. Та попередньо можна говорити або про використання росіянами під час цієї атаки «Іскандеру К» або кінжалів. Уламки від них дуже схожі, тож визначатимуть вже остаточно, власне, експерти. Ось поки що це вся інформація із Харкова. Я продовжу залишатися тут, тож надалі вже буде відомо більше інформації. Я передаю слово тобі, Анна.
Дякую, Оксано, за роботу в таких складних умовах. Бережіть себе, будь ласка, і чекаємо від вас інших подробиць і включень в інших годинах. Дякую. Оксана Нечепоренко була з нами на зв'язку. Ми почули про наслідки атаки на Харків, а зараз повертаємось до столиці. Ще одна моя колега Аліна Шишова зараз працює на місці падіння уламків в одному з районів столичних. Аліно, вітаю вас. Вітаю. Розкажи, будь ласка, яка ситуація станом на зараз, що побачили, якого лиха наробили росіяни в столиці?
Вітаю! Великого лиха наробили росіяни. Зараз тут багато дуже людей, вони не знають, вони в шоці і працюють Національна поліція, ДСНС, медичну допомогу надають. Зараз вже відомо, що 43 постраждалих, госпіталізували 37 людей, 6 медики надали допомогу на місці. Зазначаю, що одна постраждала жінка похилого віку з цього будинку померла в кареті швидкої. Також жінка розповідає, що шибки повибивало. Ми зараз знаходимося з цієї, будь ласка, покажіть будівлі. А з іншої сторони там немає під'їзду і величезна вирва. Нас туди наразі не пускають, працюють поліція і ДСНС. Ми поспілкувалися з мешканцями цього будинку. Прошу послухати, що вони нам розповіли.
Ну, мені, можна сказати, пощастило дуже, бо вікна виходять на цю сторону, і ми не живемо в центрі будинку. Тому в нас не пожежі і, ну, можна сказати, що квартира не постраждала. Ну, там вікна трохи, але, ну, в цілому все ок. Я в той час був в момент вибуху на кухні, робив каву.
І вікно дуже, ну, відкрилося швидко. І я досі на ліве вухо, ну так, поганенько чую, але, ну, в цілому норм.
І дуже важливо, щоб будинок був не зміщений, щоб всі панелі цементні, щоб вони були пригодні для того, щоб ми туди зайшли і позабирали. Оце мені важливо, бо якщо мене туди не пустять, в мене немає навіть паспорта, в мене немає нічого. Оце одяг мені дала подруга, бо мій був посічений склом, все.
Також на місці працює Червоний Хрест. Вони встановили намет, де постраждалим надають чай і де можна зігрітися. Погода не на нашу користь, великий вітер, цей намет здуває, тому попросили всіх перейти до школи, що тут поряд знаходиться. Але багато ось з собакою і кажуть, що не пускають. Але ДСНС розповідає, що пустять всіх з собаками і просто і допомагають. Також люди приносять, чим можна вкритись. От також є пошкодження в мережах Укренерго в Києві та області. Через обстріл знеструмлено понад 250 тисяч споживачів. Про це повідомила Укренерго. Застосування графіків відключень не планується. Далі ми будемо тут на місці і слідкувати, що буде відбуватись далі.
Аліно, дякую за інформацію. Аліна Шишова була з нами на зв'язку. Вона зараз перебуває в одному з районів столиці і вже є повідомлення про те, що у всіх районах Києва відновлено живлення об'єктів водопостачання. Про це передає водоканал. Але все ж таки в деяких районах, зокрема в Святошинському, в Подільському, Виноградар, Софіївська, Микільська, Борщагівка, там спостерігається зараз пониження тиску водопостачання, але для повного запуску усіх агрегатів і для стабілізації тиску знадобиться десь 1 година, тому чекаємо.